Коли говорити про Литву, то дійсно це не просто партнерські стосунки між нашими державами, а я би сказав, назвав би їх братерськими. Тому що литовські політики одні з перших серед європейських виступав у нас на Майдані, коли ще не зрозуміло було, чим завершиться Революція Гідності. І ви знаєте, от ця підтримка, яку ми відчуваємо від литовського народу, від литовського уряду, від президента Литви, вона, знаєте, дійсно щира. І коли ми говоримо про військово-технічну співпрацю, то Литва якраз одна з тих країн, європейських країн, членів Європейського Союзу, які розуміють, що агресія Росії – це загроза не тільки України, це загроза європейській безпеки і фактично всім європейським державам. І саме тому вони не приховують того, що мають з нами військово-технічну співпрацю. На відміну від багатьох країн, які вважають, що блокуючи поставки зброї до України, вони тим самим не дратують агресора і тим самим вони так сподіваються зупинити російську агресію. Але ми знаємо з вами історію. Історію, як починалась Друга світова війна. І тоді також були тези, лунали щодо не дратувати агресора. І пам'ятаєте, як завершилась от цей формат, коли хотіли робити все, щоб не дратувати тоді фашистську Німеччину. Завершилось трагічно, трагічно для Європи, мільйони жертв. І саме тому наша позиція зовсім інша. Саме сильна українська армія, сильна Національна гвардія, оснащені найсучаснішою зброєю, є гарантією миру в Європі, є тим ресурсом, який може зупинити агресора. І Литва це розуміє. І саме тому ми реально говоримо про військово-технічну співпрацю. Безумовно, їх ресурси достатньо обмежені. Це за територією, за кількістю населення невелика країна. Але це дружня країна і справжній наш стратегічний партнер.